Друзі, вітаю! Впевнена, що кожній господині доводилось смажити гриби. Сьогодні відео, як підсмажити лісові гриби, щоб вони були максимально запашні, смачні та ось такі рум'яні і красиві. Буду рада, якщо спробуєте приготувати саме так, бо це нереально смачно. У мене сьогодні ось такі маслята і ще є трохи сироїжок. Звісно ж, очищаю усе, ретельно мию і відварюю у підсоленій воді десять-п'ятнадцять хвилин. Після чого добре промиваю, зайва волога уже стекла. Тепер можна смажити. Смажу на добре розігрітій пательні, спочатку на одній столовій ложці смальцю, кришкою не накриваю, для того, щоб зайва волога випарювалась. Тим часом підготую цибулю. Потрібна одна велика або дві середнього розміру. Нарізаю ось так пір'ячком. І ще потрібна невелика кількість свіжої зелені, петрушки. Вона ідеально поєднується із грибами та свіжого кропу. Часник не додаю, щоб не перебити насичений запах грибів. Без нього, на мою думку, смачніше, хоча смаки різні, якщо любите, додавайте. Із грибів уже випарилась практично уся волога, але гриби ще не підрумянились. Дно пательні практично сухе, тому на цьому етапі вливаю приблизно три столових ложки рослинної олії рафінованої і продовжую смажити до появи рум'яності. Увесь час кришкою не накриваю. Гриби мої уже злегка зазолотились, і саме час їх посолити за смаком. І обов'язково додаю шматок вершкового масла, приблизно сто грамів. Під час смаження додаю смалець невелику кількість, олію та вершкове масло у самому кінці приготування. Спробуйте! Вершкове масло неймовірно робить запашними та особливо смачними. Гриби вже пахнуть на усю кухню, але це ще не все. Додаю один-два лаврових листа, три, якщо маленькі, як у мене, трохи чорного свіжемеленого перцю і нарізану цибулю. Продовжую смажити усе разом на вершковому маслі, поки цибуля не стане прозорою та не почне злегка рум'янитись. І на сам кінець додаю ще приблизно одну чайну ложку вершкового масла та свіжу зелень петрушки з кропом, щоб усе разом пропахлось та поєдналось. Друзі, обов'язково спробуйте підсмажити гриби саме так, бо це нереально смачно.
Гриби виходять неймовірно запашні, а додавання вершкового масла в кінці приготування збагачує цей смак та аромат. Після цього способу по-іншому лісові гриби я не смажу, а вам рекомендую спробувати і буду чекати ваших відгуків та коментарів. Усім бажаю смачно їсти та бути здоровими! Усім пока! До нових цікавих відео!